Вітаю! Ви на каналі Скарбничка вмінь і з вами я, Ірина Миколаївна. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку невеличку брошку з паєток і намистиночок різних кольорів. Для цього треба зробити ось таку заготовочку. В нас вже є ця техніка на моєму каналі, як шити вперед, голкою вперед, пришивати намистиночки, тож ми не будемо повторюватися. І е, вишито це на фетрі, розділила на дві половинки, брошка у мене буде жовто-блакитного кольору. І е, умовно олівчиком так розділила, е, яка буде частина жовта, а яка блакитна, щоб мені було легше. Для роботи вишивки брошки нам знадобиться бісер жовтий і синій. Я взяла мікс. Мені дуже подобаються ці міксовані набори. Вони ось такі продаються з міксом уже. Такий може бути мікс, навіть продається ось такий мікс різний. Ви можете взяти однотонець або декілька кольорів змішати, або не змішувати окремо. Ну, у мене такий мікс. І також нам треба взяти паєтки жовтого кольору і паєтки блакитного кольору. Вони в мене ось такі зігнуті. Ви можете взяти, купити простенькі, кругленькі, і потім їх з'єд... так з'єднати. Отак. Тобто перегнути. У мене вже готові такі продаються. Також нам треба буде нитка, бісерна голка і ножиці. Ниточка з голочкою, так, в дві ниточки. Ось, бачите, в дві ниточки, і в мене ось тут вузлик. Продягаємо знизу. Тут уже можна, наприклад, я з центра починаю, мені так зручно. Верхівочка в мене буде жовта, е, значить, ой, вибачаюсь, не жовта, а блакитна. Так, беру паєточку, перевертаю, і там, де в мене зігнуто, де спинка начебто, одягаю оп, двома ріжками догори. Ось видно. Потім беру намистиночку будь-якого кольору, яка мені подобається, одненьку, опускаю донизу, ось так. І чуть-чуть так, щоб було видно, проколюю тільки через, бісериночка відстає, відставляю і тільки проколюю е, зверху вниз, якби, да, на задню сторону, через паєтку. Плотненько прижимаю. Ось так. Знову я вилажу. Тобто я на цій стороні половинці не працюю, працюю тільки на верхній половинці. Знову я беру паєточку, беру намистиночку, яка мені там попадеться, чим. Оп, є. І проколюю. Чим мені подобається, що тут можна робити все хаотично. І таким чином я зашиваю всю оцю до половинки нашу брошечку. Мені подобається, коли бісериночки і намистиночки однакові. Єдине, що я хочу зауважити, що не можна так, щоб аж налазили на цей край. Ну, ці. Ви спитаєте, а що ж робити, коли тут будуть дірки, начебто видно? Це все в процесі я вам покажу, як ми ці дірочки закриємо. Ну, і ось таким чином зашиваємо. І так ось я вже верхню частинку розшила, так, паєтками з намистиночками, і переходжу так само, вже з блакитним кольором закінчила, і переходжу так само розшиваю жовтенькі. Так же само беру жовтеньку паєточку, щоб були догори ось ці хвостики два, один, два, бочки наче. Так же само беру. Ну, тобто все так само, жовтеньку намистиночку проколюю в дірочку, намистиночкою закріплюю. І рівно зашиваю нижню частину теж так само жовтенькими. Сильно так, щоб ой, впритик не роблю, щоб було між ними ось повітрячко видно, да? Видно фетр. Ну, це згодом потім його видно не буде, але поки робимо, розшиваємо ось так. І так в мене ось розшити вже є паєтками і бісером. І тепер я буду між цими бісериночками, вірніше паєточками з бісериночками, розшивати бісером. Беремо намистиночку, так, голочка у нас, ниточка з голочкою на горі, беремо одну намистиночку і заходимо так, щоб у нас, так, щоб у нас тут, о, заховалась намистиночка. Таким чином ми розшиваємо весь фетр, який буде між паєтками. Ось чому мені подобається саме різнокольоровий бісер. Тоді виходить такий три де ефект. Одна намистиночка більш блискуча, інша більш така перламутрова. І виходить, ось, закриваємо між ним фетр.
Виходить досить так гарненько. Фетру буде не буде видно. Ви скажете, то можна ж було спочатку розшити бісером, а зверху нашити паєтки. Ну, можна, але е, не будуть так прилягати тоді паєтки до фетру, і буде вже, ну, я так, я пробувала так, мені не сподобалось, скажімо так. Воно тоді видно дуже нитку е, виглядає. Паєтка торчить, а тут, бачите, як все дуже гарненько, плотненько, і всі місця, паєтка знаходить своє місце, і між ними будуть намистинки. Так, зашиваємо жовтеньку частину, потім зашиваємо е, блакитну частину. Ось мені теж дуже подобається, що тут і синє, і блакитне, щоб вона така була три де ефект. І так ось я вже розшила намистиночками, бачите, як так серединочки, виходить такий об'єм. Отак виходить, переливається, там от в серединочках видно, да? Ось, ось вони там видно, намистиночки, зашила все. Тепер нам треба зробити задню сторону, сторону да, нашої брошки. Ось нам потребується буде така ось застібка. Деякі навіть кажуть, можна звичайну шпильку, але ми беремо спеціальну таку застібочку. Я її заздалегідь пришиваю, ось вже пришила, вірніше, на е, жовтий теж фетр. Так? І е, в подальшому нам, от бачите, я тут розшивала, все це ми закриємо ось так. О, так буде. І е, треба буде приклеїти і обрізати ножничками. Приклею я клеєм дракон. Ну, ви можете і будь-яким іншим клеєм. Намащую серединочку, так, щоб гарненько. Так, по бокам. Гарнесенько так. Але не дуже багато, щоб потім, коли будемо обрізати фетр, нам не пл-, ну, він як засихає, стає плотним, тому по центру вдягаємо, значить, так, прижимаємо пальчиками ось пришиту. Так, перевертаємо на цю сторону, гарненько прижимаємо. Так, десь треба потримати цей клей десь хвилиночок десять, буває інколи суперклей, але суперклей мені не подобається, тому що він відстає з часом, тому, а клей дракон тримається гарно. От, прижимаємо так, ну так, чук-чук-чук. Хвилиночок десять, щоб воно у нас зафіксувалось, потримали. Ну, а потім я беру ножиці гостренькі і просто обрізаю обережненько. Нам не потрібний фетр.
Так, таким чином обрізаємо все, що нам не потрібно, щоб у нас виходив ось такий красивий крайчик, який ми потім ще можна і так буде залишити брошечку, хто не хоче обшивати, але ми ще і можемо обшити. Далі покажу. Ось так у мене вийшло, я обрізала, тут застібочка, да? І можна приступати вже для того, щоб обшити край. Знову я візьму намистиночки, ті, які вже в мене є, блакитні, синьо-блакитні мікс і жовтий. Обшивати я вирішила синьою ниткою. Ну, так мені захотілося дві ниточки знову, не жовтою, а синьою. Я буду ховати кінчик, от починаю з серединки, тут, бачите, так начебто. І вилажу ось посередині фетру. Не ззаді, не, а саме посерединці фетру. Цієї товщини ось так у мене закріпилось. Ось, бачите? Набираю я одну намистиночку, потім ще одну і, і ще одну. Всього три перший раз. Е, відступаю на одну намистиночку. З одної, так, одна буде тут, і начебто ще одна. У нас буде три. Це тільки початок по три, далі буде по дві. Тобто відступаю на одну намистиночку і ще одну, на дві. Відступаю, проколюю через фетр. Отак. Тут дивлюсь, ширину, щоб однакова була ширина. Провожу. Ось так. І з цієї сторони, ззаду, підхвачую намистиночку третю. Оп. У мене виходить, що ось ця середня, вона начебто ось так торчить. О, буде гарно так. Тепер беру вже дві намистиночки, так як я й казала, ось одна. Я беру кольорові, мені так подобаються. Відступаю тепер ось тут на одну намистиночку, проколюю через фетр. Дивлюсь на зовню, щоб було, ну, відступати однакові відступи, тобто не отут десь проколоть або е, з самого краю, а щоб було однаково, щоб було і, ну, зовні сторона була гарна. Знову я проколюю через першу ми пропустили, через другу вже. І от у мене виходить ця намистиночка так торчить. Ну, хочеться мені так зробити. Знову я беру одну і іншу. Кольори вибираю, ну, так як випадають, так і випадкові такі. Знову проколюю назовню, щоб однаково. І ось так Так, протягую ниточку. І виходить, що в мене ось ці намистиночки, такі от вони торчащі, такі начебто. Ну, так мені хочеться, мені здається, так буде дуже цікаво. Можна зробити і без них, тоді це буде інший спосіб, я вже його колись показувала, є у мене на сторіночці, можете подивитися. Ну і таким чином я буду обшивати е, всю сторону, та, яка в мене от, від блакитного, ось це, тут по всьому. А далі я планую перейти нижню і ось цей гострячок на жовті намистиночки. Продовжую далі вишивати вже жовтими, жовтим бісером. Так само беру дві намистиночки, проколюю. Е, нитка в мене та сама синенька. Ну, я вирішила, що буде теж гарно, якщо синя ниточка видно, нічого страшного. Воно буде і тут видно, ця синя ниточка, і назовні ось так буде синенька. Бачите, я відступаю все рівненько, у мене однаково. Ну, намагаюсь, звісно, якщо десь там трішечки, то нічого страшного, але ми намагаємося зробити, щоб ну, було максимально гарно. Дві намистиночки. Відступаю. От. І мені, наприклад, дуже подобається, що видно оця синенька ниточка. Вона наче як об'єднує всю нашу композицію. І таким чином я буду проходити жовтенькими вже аж сюди до голубої. І так, я вже дошила до блакитної. Тепер мені треба це з'єднати. Ми беремо тепер вже в самому кінці одну намистиночку жовтеньку. Так, ось вона. І я проколюю через блакитну, тільки не ця, що торчить, а ось саму першу, так назовні. Потім через фетр, ось сюди, по центру, якраз в мене тут. Ось вона так, бачите, приєдналась. І повертаюсь через цю ж, ось вона, цю першу блакитну. О, таку. О, ось так виходить ззаді. Так виходить зверху. І нам треба ниточку закріпити. Як я закріпляю? Я проходжу через блакитну, та, яка в мене виступає, потім та, яка ось пришита, завожу в центр. І через фетр виходжу десь в іншій стороні. Ось так. Все, можу обрізати, наша брошечка, ниточка закріплена. У мене ще вона така м'якенька, тому що ще не так плотно. Але коли ось тут висохне, вона буде така плотненька, тверденька. Так, обрізаємо. Ниточку обрізаємо.
Не було її видно. Ну і ось така брошка, маленька така, на ручку, акуратненька виходить. Можемо одягнути на лацкан піджака, можна на капелюшок. Тобто це вже ваша фантазія, куди ви далі її на сумочку можна. Ну, от, тобто як брелочком. Тут уже ваша фантазія. Ось так. Закріпила. Ви були на каналі Скарбничка вмінь з Іриною Миколаївною. До скорих зустрічей!